Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні ми поговоримо про наше рідне, найкрасивіше, найпрекрасніше в світі місто Одесу. Ми намалюємо е, будинок. Ви намалюєте той будинок, в якому ви живете. Я намалюю той будинок, в якому живу я. Тому давайте почнемо слухати, дивитися.
Одеса – перлина у моря, південна Пальміра. Одне з найколоритніших міст нашої країни. Одеса сама по собі пам'ятка, але обов'язково варто відвідати деякі місця в нашому місті. Першим градоначальником міста став герцог Рішельє, наш знаменитий дюк. Державний академічний театр опери і балету. Театр знаменитий своєю історією. Знаменитий Одеський порт, з якого видно узбережжя Одеси, знаменитий наш маяк. В Одесі знаходяться знамениті Потьомкінські сходи, що мають сто дев'яносто дві сходинки. Приїхавши в порт і піднявшись по Потьомкінських сходах, ви вийдете на Приморський бульвар. Набережна Ланжерону, де знаходиться наш всіми улюблений дельфінарій, куди ми ходимо відпочивати всією родиною у спекотний літній день або вечір. В Одесі є такий будинок, розміри якого зовні ні в як не пов'язані із площею всередині. Його ще називають плоский будинок або будинок стіна. Не меншою визначною пам'яткою міста нашого є головна вулиця міста, це вулиця Дерибасівська, названа так на честь першого мера міста Осипа Дерибаса, і прилегла до неї площа Грецька. В даний час велика частина вулиці і площа є пішоходним і разом з прилеглим до неї міським садом є одним з найулюбленіших місць для відпочинку і прогулянок жителей, жителей і гостей нашого міста.
Улюблене місце мешканців Одеси і гостей Одеси – Приморський бульвар, де відпочивають у тіні каштанів люди, які приїжджають до нас у гості, і самі одесити. Воронцовська колонада, вона ж ротонда. Цей пам'ятник архітектури є найкращою оглядовою точкою міста. Звідси відкривається прекрасний вид на морське узбережжя. Тещин міст дуже довгий і високий. Дуже багато легенд овіяно про його будівництво.
У мене частний будинок, тому я буду малювати частний будинок одноповерховий. В кого багатоповерховий будинок, будь ласка, намалюйте багатоповерховий будинок, в якому ви живете. Так, почнемо малювати. У мене будинок сірого кольору, але я намалюю коричневий. Ось так. Малюємо. Когось, може, за містом є такий частний будинок, теж можете намалювати.
Всегда всюду за мной, и как прежде манят и ласкаешь меня, город родной. И везде и всегда слышу голос твой, ты волною звенишь, ты шумишь листвой, и не напрасно ты зовешь, ты действительно хорош, ты действительно хорош. Ах, Одесса моя ненаглядная, без тебя бы не смог, вероятно, я ни душою молодеть, ни шутить, ни песни петь, ни шутить, ни песни петь.
Так ми малюємо будинок. Дах в моєму будинку має зелений колір. Тому я дах малюю зелений. Ось так.
Песни ты распевай, город первой моей светлой весны. И везде и всегда слышу голос твой.
Ось такий дах у мене. Я його ось так
И не напрасно ты зовешь, ты действительно
розфарбую зеленим.
хорош.
Для того, щоб були видні кути, я візьму чорну фарбу і буквально трошечки, як я вас вчила, беремо пензлик, миємо його і потім ось тако оттискаємо, щоб водички менше було. На кінчик пензлика ми беремо чорну фарбу, щоб виділити кути, бо їх не видно, бачите? А в мене ось кут є у будинку. Ось так, ось так. О, бачите, щоб було видно просто край. Ось так. О. Ось так, бачите? Наводю, трошечки наводю. Так само мию пензлик і роблю те саме з... Так само я роблю
Хорош, ах, Одесса моя ненаглядная, без тебя бы не смог, вероятно, я ни душою молодеть, ни шутить, ни песни петь, ни шутить, ни песни
дах. Бачите? Так, вікна в мене білі, тому я теж, щоб в мене краще було видно білий колір, я намагаюся оттиснути таку залишок води і у білу фарбу, добре, пензлик змочую і малюю ось так вікна. Ось у мене намальовані вікна. Так, тут вікно. Так само вікно. Ось. Також малюємо двері. Двері у нас попереду будинку. Ось так. Можете не обов'язково білою фарбою, може бути блакитна, червона фарба. Можете намалювати вікна і двері. Так, далі в мене є паркан. І він темно-червоного кольору. Але я намалюю просто червоним.
Це парканчик мій, щоб не було видно мого хазяйства, за яким бігають собачки. У кого є домашні тваринки, теж можете намалювати домашніх тваринок біля свого будинку або пташок. Також коло будинку в мене росте дуже багато дерев. Дуже багато. Ось я малюю одне дерево, це в мене яблунька. Яблунька ось така. Ну, зараз і не літо, зараз зима, тому така яблунька в мене буде без листочків. Можна, правда, пару жовтеньких таких намалювати. Далі в мене є кущ калини, який я теж намалюю ось так. Оце кущ калини в мене буде. Ви теж можете зобразити все, що біля будинку вашого росте. Ось так. Де червона, де червона, червона, червона. Малюємо калину. У мене нема тоненького пензлика, тому в мене буде така калина. Ось так. Калина. Також сонечко малюємо. Малюємо сонечко на небі. Ось так. Сонечко. Наше сонечко. Хмаринки можна намалювати. Я зроблю ось так. Я хочу зробити небо. Зараз покажу вам. Беру трошечки синьої фарби і водички побільше. І потім ось так з водичкою роблю небо. Бачите, таке небо, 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 це на все небо. Будиночок трошечки. Буквально на кінчик пензлика беремо фарби, водички і малюємо таке небо. Це наше небо. Ось так не обов'язково прям біля-біля, але фон можна зробити ось так. Так, так, ось робимо.
Також у мене подвір'я є. Подвір'я ми також малюємо, беремо. Ну, ви як хочете, можете зелену травичку намалювати. Чорну фарбу беремо, теж як синю робили, так само. Трошки чорний і робимо такі земля зараз без травички, без нічого. Добавляємо водички, щоб воно у нас не чорне було, а сіре. Ось так. Ось так. Ну, бачите, сильно, сильно, сильно чорного додала, тепер просто водичку. Мию пензлика і водичкою розтушовую. У мене виходить сіре. Бачите? Бо зараз зима, снігу в нас нема, тому я його і не малюю. Тепла погода, але й травички нема. Виходить, що в нас або сірий асфальт, або земелька. Ось так. На цьому все. Всім гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба.
Напрасно ты зовешь, ты действительно хорош, ты действительно.